У праві Бог син сідає, Бог Отець його вітає, ангели царя витають, честь і славу му співають, земле з небом примирися, Спасу свому поклонися, Богу небесному. Земле з небом примирися, Спасу свому поклонися, Богу небесному.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, в нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай рвуть, бушують його води, хай держать гори від його обурення. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня, ріка і від нас заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього воно не похитнеться, Бог його допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука і торочить списи, щити вогнем палить. Вгамуйтеся, пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Боже церкові з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою, з благовінням, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого, Лева Папу Римського, Господеві помолімся.
помилуй. Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за пресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство Христі діяконство, за причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення сорому і безщастям ворогів наших, за їх каяття навернення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одне і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'я Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Я не мрожитиму розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен той день ім'я Господнє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але веди, як блага сповічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитви, скоро прийди на моління. Заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоби могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віритиме те, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, вірити, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, що й Отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за пресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла і за всечесніше отців наших, проти архімандрита Роберта, проти ігумена Йосипа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, святій обителі нашій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дай йому ласку витривалості віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань часів війни, дарував йому мир та віз усяких ворогів, що він справедливості, правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, особливо тими, що на нулі на передовій перебувають, які виконують обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхній увагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих, дарував перемогу над Росією, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання майно, за тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь захистив та здоров'я зберіг всякого лиха, та вдарував своєю благодаті, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителя наш, надія всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та повітрі, будь, владико, ласкавий на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми сини дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну, від нападу російського агресора, прибігаємо під Твій покров Твоєї Святої Матері і благаємо заступництва з Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа, навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілості і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Визволи нас від всякого нападу чужинців, вчинивши наш народ силою Твоєю непереможним від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним, військо його всюди і всю завжди проти ворогів, його укріпи, і однодумності праведному послусі тримай, і мир справдай подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашу перемогу над супротивниками і над Росією заради імені Твого, на землі, на морі, в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикажемо святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Колю Київську, священномученика Йосафата, мучеників і сповідників нашої церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасення Твоїм заступництвом, що віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному у Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрі.
Чесніше від херовимів, і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого священномученика Йосафата, преподобних і богоносців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Алілуя.